Ми з вами минулої лекції вивчили а, все, що пов'язано з етимологією слова «музей», і намагалися розкрити ідею а, появи перших музеїв і місця науки музеєзнавства в, а, в сфері наукового пошуку, і вирізнили, що музейництво окремішна культурологічна наука. Я хочу е, тепер з вами зупинитися на те, звідки пішло музейництво. Безумовно, воно пішло з колекціонування. І перше колекціонування було направлене на дуже прагматичні цілі. Мета була одна – накопичення з метою е, забезпечення матеріальних ресурсів. Але сучасні музеї не припускають будь-яку реалізацію своїх колекцій і не розглядають цінності, накопичені в музеях, як такі, що можуть бути джерелами будь-якого прибутку, як з боку приватних осіб, так і з боку держави. Музейні цінності не відсуджуються. І тому ми можемо з вами розглядати колекціонування музейне лише в рамках а, культурологічних студій. Спочатку людей приваблювало колекціонування релігійне і генеалогічне, тобто те, яке пов'язано з старожитностями певного роду. А в християнську епоху також зберігається ця тенденція. Релігійне генеалогічне колекціонування в середньовіччі досягає свого апогею. Перший досвід в колекціонуванні, коли предмети, оригінальні предмети були взяті з природного середовища і вони використовувалися не з утилітарною метою і не для накопичення цінностей, ну, наприклад, цей виріб з золота. Його колекціонували не з метою матеріального прибутку, а з метою отримання від цього естетичного задоволення і з метою отримати меморіальні свідоцтва про те, що відбувалося до цього. Ось така ідея колекціонування, яке розглядає предмет з точки зору меморіальності і естетичної цінності, і дало поштовх до музейної справи. З епохою Відродження прийшла розуміння того, що антична культура є певним еталоном. І тому Відродження починає цікавитися античною культурою з метою вивчення античних старожитностей. Починається це з тринадцятого століття, з епохи Дученто. Ось перші фрески цієї епохи, це сплячі стражники І начебто в цей момент Європа прокидається, і в Європі починається такий бум цікавинки стародавнім. З'являється навіть професія торговця старожитностями та раритетами. Це прообраз перших музейщиків, які мали поціновувати ці цінності і розкладати їх на відповідні епохи і місця знахідки. Саме в епоху Відродження відбувається формування основоположних ідей, які досі цікавлять музейництво. І ці ідеї, я хочу, щоб ви їх записали, будь ласка, це ідея про те, що історія культури є цілісним процесом, поетапним процесом, і сходинки цього процесу тісно пов'язані одна з одною. Друга ідея – це відрив репрезентованого явища від реального буття за допомогою особливого роду архітектурного середовища. Ну, як десь цього репрезентація відбувалася в бібліотеках, в пінакотеках або за допомогою релігійних процесій, тобто була дуже тісно пов'язана з середовищем людського буття і повсякденністю. То тепер така демонстрація переходить і зосереджується в певному архітектурному середовищі. Тобто починає з'являтися ідея про те, що такі цінності вимагають не тільки демонстрації, але і певного сховища, яке би доповнювало і імпонувало цим раритетам. Третє. Розуміння збереження будь-яких раритетів, матеріальних меморіальних свідоцтв як акту збереження минулого, як акт такого акту, що зберігає минуло, минуле, і цей акт є культурологічно направлений.